Святе Євангеліє від Марка. Ісус розповідає своїм учням про ознаки кінця світу. Давайте і ми приєднаємося до них і послухаємо Ісуса. Будуть бо ті дні такою скорботою, що її не було з первопочину світу, що його Бог створив, аж досі і не буде. І коли б Господь не вкоротив був тих днів, не спаслася б ніяка людина, але ради вибраних, кого вибрав, укоротив він ті дні. Тоді ж, як хто скаже до вас: «Ото Христос тут, ото там», не йміть віри. Бо повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити як можна і вибраних. Але ви стережіться, я сказав вам усе наперед. Але за тих днів, по скорботі отій, сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі спадатимуть з неба, і сили небесні порушаться, і побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах, із великою потугою і славою. І тоді він пошле анголів, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від краю землі до край неба. Від дерева ж фігового навчіться прикладу. Коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то знайте, що близько літо. Так і ви. Коли тільки побачите, що діється це, то знайте, що близько, під дверима. По правді кажу вам, не перейде цей рід, як усе оце станеться. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Про день же той, чи про годину не знає ніхто, ні анголи на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу, і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, то всім я кажу, пильнуйте.